Далі до слова запрошується професорка, людина, яка нині зробила подію таку в мовознавстві, в медичному мовознавстві. Це українське медичне слововживання, і про цю книгу, я думаю, авторка скаже. Це людина, яка постійно підтримує всі проєкти кафедри українознавства, зокрема конференція, яка відбулася «Лінгвоекологія, мова медицини». І тому ми тішимося, пані професорко, пані Олександро, що ви сьогодні проголошуєте таку надважливу тему про впорядкування українського медичного слововживання, цю проблему, і надаємо вам слово.
Дуже дякую за такі теплі слова і дуже дякую Тетяні Анатоліївні за чудову доповідь, яку ми <clears throat> всі повинні брати до уваги в своїй праці. Вельмишановні Тетяно Анатоліївно, вельмишановні колеги, пані і панове. Отже, тема нашої доповіді у співавторстві з професором Євгеном Зісем стосується впорядкування українського медичного слововживання. Розвиток української медичної термінології і слововживання розпочався з 1898 року, відколи у Львові було створено комісію, лікарську комісію НТШ, і засновано її друкований орган, лікарський збірник, в якому доктор Євген Озаркевич, редактор цього видання, висловив мету цього видання, другим пунктом якої є витворити фахову лікарську термінологію. І, власне, в розділі термінології, яку особисто доктор Озаркевич друкував, так опрацьовував, було зібрано величезну кількість медичних термінів і навіть словнички німецько- та латинсько-український. І, власне, цей такий бурхливий розвиток був з відомих причин загальмований з 39-го року в Галичині і з кінця 20-х років в Великій Україні. І таке пригальмований розвиток нашої термінології продовжувався і в незалежній Україні, і ми бачимо зараз, що термінологія наша потребує великої праці.
Отже, українське медичне слововживання включає в себе як медичну термінологію, так і широкий спектр слів і словосполук, які вживаються поряд із термінологією. Гарне визначення слововживання знаходимо у відомого визначного лексикографа Генрі Фавлера, англійського автора, який охарактеризував слововживання як спосіб, у який слово чи фраза нормально і правильно вживаються згідно з правилами граматики, синтаксису, стилю і вибору слів. І, власне, тут ключові слова нормально і правильно, і що означає, що термінологію у різних національних мовах постійно унормовують і впорядковуються. Це безконечний процес, нескінченний процес, оскільки з'являються нові терміни і переглядаються старі терміни. І що стосується нашої української медичної термінології, саме наукової термінології, то ця потреба упорядкування, унормування є надзвичайно важливою і нагальною, оскільки наша мова значно зросійщена, надмірно латинізована, некоректно англіїзована, містить недоречності, мовні покручі, нерідко, власне, не дотримуємо правил української мови і бракує її устандартування. Якщо ми говоримо про стандартизацію, яка є дуже-дуже важливою, то повинні ми послуговуватися працями експертного органу, офіційного, державного, Технічний комітет стандартизації науково-технічної термінології при Держспоживстандарті України, який випрацював засади термінотворення, унормування термінології наукової у багатьох сферах, у всіх сферах науки, і виклав це у своїх публікаціях, які стосуються проблем української термінології. Цей комітет працює при Львівській політехніці і належить до відповідного офіційного органу України. У своїй діяльності він керується державними стандартами України, зокрема за номером 3966 2009 року, чинний стандарт, який стосується термінології і якого ми також повинні дотримуватися. Голова Цього термінологічного комітету професор Богдан Рицар сформулював, що таке термінологічний стандарт, і вказує на те, що термін має пройти період усталення, унормування усталеної термінології і, відповідно, тоді включення в медичні словники та інші можливості для стандартизації термінології. Багаторічний <clears throat> секретар цієї термінологічної комісії Роман Рожанківський сформулював засади унормування української термінології, які з пункту бачення відродження української мови. Так, тому що наша українська наукова, зокрема медична мова, вона дуже багато має таких елементів суржикових, так, які слід повернутися до тих витоків, про які я говорила, до власне роботи на початку минулого століття, її усучаснити, так, але звернутися до цих джерел. Отже, засади унормування української термінології, їх є 7 сформульованих в цій термінологічній комісії, і поступово я їх буду розглядати і подавати короткий перелік прикладів в табличках. Зліва ці правильні наші слова унормовання і неправильні слова, які є, яких слід уникати або вилучати із термінології. Отже, перша засада – це добирати питомо український термін. Передусім це викорінюємо росіянізми, якими просто так в негативному сенсі багата наша медична мова. Це як росіянізми з українських словників, зокрема академічних словників, так, <clears throat> які ми повинні поправляти. Так, бачимо приклади захворювання, так, це калька з російського слова «заболівання», слід вживати хвороба, і зоб, це слово з'явилося в 20-томному українському словнику української мови, а в 11-томнику, який передував цьому словнику, який був ще в радянській Україні, цього слова не було. Так що бачимо, що росіянізація, так, зросійщення відбувається вже і в незалежній Україні і набуває таких загрозливих розмірів. Росіянізми також вживаються широко в нашій мові неправильно, ті, яких немає в українських словниках, і подано приклади тих, які все-таки є, але в іншому значенні, наприклад, згорток і згортання крові, що є калькою з російських слів Сверток і свертування крові, так і завжди в нас в українській мові кров зсідалася, і раптом вона в незалежній Україні почала згортуватися, і це повсюдно і в документах МОЗ, і в словниках. Що повинні ми повернутися, власне, до витоків. Слово, приклад якого немає у словниках, це першіння, знову ж таки, його також вживають замість нашого слова лоскіт у горлі. Друга засада – це добирати точне за значенням українське слово. Вказано в державному стандарті чинному, що наукові терміни повинні бути чіткими, однозначними в єдиному варіанті чи рідше із додаванням одного з синонімів. І бачимо приклад надниркова залоза, яка є питомим українським терміном, вона закріплена в всіх словниках і анатомічних, так і це слово, яке широко вживається, неправильний наднирник, яке неправильно утворене. Не тільки, що воно <clears throat> неправильне, а власне тому, що воно неправильно утворене. Правильне утворення цього слова, якщо ми хочемо одним словом синонім додати до надниркова залоза, це від надниркою до наднирковий та далі наднирковик. І таке слово наднирковик вже є у словниках деяких, але ним широко, звичайно, не користуються, не вживають, і тому надниркова залоза залишається нашим звичайним терміном. Третя засада – не запозичати чуже слово за наявності українського відповідника. В нас засилля латинізації в нашій медичній мові, маємо питомі українські слова, справжні терміни, якими повинні ми і послуговуватися. Наприклад, там, такі, передусім це прикметники, які ми повинні переводити в український варіант. Прикладом є кардіальний, кажемо, кардіоваскулярні чинники ризику. Чому вони мають бути кардіоваскулярними, коли вони серцеві? Маємо там мозково-цереброваскулярні хвороби. Чому вони мають бути цереброваскулярні, коли вони є мозково-судинні? Так, якщо є серцево-судинна система, то і мозково-судинна, відповідно, має бути. Також це багато є іменників, які переважно є назвами органів чи частин органів. От пілорус, замість нього воротар, хоча й воротар так і частіше вживають, але пілорус також. Англізми почали в нашу мову останньо дуже інтенсивно вливатися, і часто вони дуже є недоречними, хоча і англійські терміни ми широко вживаємо, тому що, власне, там виробляється ця термінологія в англійській мові. Але от, наприклад, слово compliance, чому його вживати, коли є прихильність до лікування, абсолютно не потрібно всюди цей compliance озвучувати.
Четверта засада – запозичати термін безпосередньо з мови оригіналу. Маємо латинське слово хемія, і українською мовою має також звучати хемія, а не хімія, яке також є росіянізмом. П'ята засада – латинізувати чужий термін латинського походження, таке трошки вираз такий незрозумілий, але йдеться про запозичення терміна, що походить від латинського чи грецького слова і належить певній сучасній мові. Наприклад, термін ішемія належить німецькій мові, так, бо, власне, це буквосполуку SCH в Ш читається у німецькій мові. І з латинської перейшло в німецьку, з німецької до російської і від російської до нас. Також вважаю, що це є росіянізм. Також є інші, так як схізофренія, наприклад, мали би ми вживати замість шизофренії. Шоста засада – засвоювати чужий термін за граматичними і правописними нормами. Маємо український правопис 2019 року, це має бути для нас закон, і відповідно те, що він дозволяє, цей правопис, це і слід використовувати. І прикладами є криза, а не криз, так, чому є політична, економічна криза, а в медицині має бути гіпертензивний криз. Це абсолютно нелогічно, це слово жіночого роду у грецькій мові. Далі такі слова, як гранульома, катедра, левко і невро, так як починаються ці слова, тому що в правописі написано, що У має перекладатися буквою В, а У перекладатися буквою А. Це дозволяє правопис, хоча там є така подвійність формулювання, але якщо дозволяє, то ми маємо це вживати. Так, <clears throat> левкоцит, наприклад, автоімунний, невробіологія і так далі. Німецькі прізвища також дуже часто на російський лад їх перекладають. Наприклад, хвороба має бути Альцгеймера, тому що це німецьке прізвище. А читається як Ай. Також дозволяє наш правопис у власних назвах вживати букву Г, тобто прикладом є синдром Гудпасчера, це дуже важливо. Наша пропозиція вживати букву Г також у назвах ліків, це абсолютно є логічно. Є цілий ряд українських слів, які ми знаємо, так, гуля, ґрунт, гвалт, які також з буквою Г. І інша проблема – це з буквою Г, глухим звуком Г. Маємо англійську букву H чи латинську Г перекладати, власне, Г, так, не Ходжкіна лімфома, а Годжкіна. Знаємо, чому вона так вживається Ходжкіна, це російський варіант. І Ген, гнос, грам, граф, лог. Оці частини слова, вони є запозичені із давньогрецької, відповідно, давні запозичення мають бути з буквою Г, як за нашим правописом, так і правописом 1928 року, до якого ми постійно переходимо. Сьома засада – це дотримуватися розподілу від дієслівних іменників за дією, подією, вислідом. Можемо на прикладі слова оцінювання, так, незавершений процес, дія – це оцінювання, завершений процес, результат, завершений процес, тобто подія оцінення, і оцінка – це вже кінцевий результат. Цього також слід дотримуватися. Віддієслівні прикметники дуже важливо від активних дієприкметників утворені. В стандарті вказано, що такі форми з суфіксами уюч, ююч, аюч, яюч не мають бути в нашій мові, і, відповідно, маємо приклади не анкілозуючий спондиліт, а анкілозивний, не знеболюючий засіб, а знеболювальний і так далі. Маємо цілу правила, як це переводити. Дотримуються мовно правильної побудови часто застосованих словосполук і речень. Власне, хочу звернути увагу на при, прийменник, який не повинен застосовуватися при хворобі, так, а у разі певної хвороби, чи під час певного процесу чи хвороби. Стандартом може бути міжнародна, для нас, так, медиків, може бути міжнародна класифікація хвороб. 11-й переклад зараз формується. Я перекладаю і редагую два розділи з цього перекладу і надіюся, що наша група буде дотримуватися тих стандартів, про які ми говорили, і що це стане нашим стандартом для нашого мовлення надалі, тому що в МКХ-10, от провели аналіз, 9 груп помилок і приклади, тобто цього не можна буде нам повертатися до такого. Хочу запрезентувати свою разом з професором Зісем публікацію. Це є навчально-методичний посібник «Українське медичне слововживання». Він рекомендований до друку, рекомендували до друку, власне, термінологічна комісія і вчена рада нашого медичного університету. І ці всі проблеми і пояснення до них висвітлені в цій публікації. Дякую за увагу. Бачимо, що з глибини віків, власне, про правильне Правильне вживання – це важливо.
Дякуємо, пані Олександру. Ми вітаємо з такою доповіддю. Я хочу сказати, це, звичайно, неймовірна радість, тому що наша кафедра теж була причетна. Ми вже її апробували ще до публікації в студентській аудиторії. І це тішить, що у нас є такий, знаєте, симбіоз і співпраця і лікарів, і філологів на спільну справу, щоб українська мова була нарешті українською. Дякуємо вам.
Так, і, власне, Тетяна Анатоліївна була одним з рецензентів цієї книжечки, так що я їй дуже-дуже-дуже вдячна і вдячна також за можливість виступити на такому дуже важливому форумі.
Так. Дякуємо вам.